Добрий день! Сьогодні будемо робити іграшку. Іграшку саморобку. Тобто самі будемо робити саморобку. Ось подивіться, у мене є машина. Називається вона вантажівка. Вантажівка. Тому що вона возить вантаж. Сюди кладу. У машини є, дивіться, тут сидить, сидить водій. Це називається кабіна. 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 Ще є ось, куди кладуть вантаж. Це називається кузов. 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 І є у машини, ось дивіться, це колеса. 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 Ось таку вантажівку ми будемо з вами робити самостійно. Для цього нам потрібно кольоровий папір, різнокольоровий папір. Для цього нам потрібні ножиці, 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 клей, лінійка і основне це, бачите, сірникові коробочки з-под сірників. Їх у мене три штуки. Ось ми ось так відкриваємо першу коробочку, відкрили.
Виймаємо з коробочки, а оце ми вставляємо в відкрите місце. Можна трошечки здвинути його. Це у нас, бачите, кабіна, де сидить водій. А тут ми зараз будемо робити ось так кузов, куди кладуть вантаж. Зараз ми це приклеїмо клеєм. Ось так. І зверху коробочку, щоб у нас получився кузов. Ось ми приклеїли все, бачите? Тепер лінійкою відміряємо нашу ширину. Ось, міряємо. Це у нас три з половиною. Ми беремо червоний папір, червоний, відміряємо, проводимо і відрізаємо полоску. Ось у мене вона вже є, полосочка. І ми кабіну водія зараз обклеїмо, щоб машина була красива. Для цього намазуємо клей. Ось ми починаємо клеїти зверху. Ось так. Ось так. І загинаємо сюди. У нас кабіна, бачите, майже готова. Но тут є віконечко в машину. І ми це віконечко вирізаємо.
І приклеюємо. Ось так. Це у нас віконечко. Бачите? Машини. І ще треба кузов нам обклеїти. Теж лінійкою виміряємо, відрізаємо ножицями. І у нас ось таку зелену полосочку. Кабінка у нас червона, а кузов буде зелений. Намазуємо клеєм і обклеюємо. Ось так. Ось так. Кузов у нас красивий, готовий. Тепер нам колеса треба сюди. Колеса, як у машини. Ось колеса нема. Для цього ми вирізаємо кружочки, ось такі кружки, тільки беремо